Добрий день. Сьогодні 24 ой, 24, 20 липня 24 року, Полтавщина. Перед вами нектарин, <clears throat> який прийшов мені під назвою Ерлі Стар. Колись подивився відео Миколи Манька, і там він теж казав, каже, в опису я цього сорту не знайшов, це за 17 рік в нього відео. Але отак він до мене прийшов, як Ерлі Стар. Оцей до мене. Взяв я Манька його. Такий він. Це деревце. Другий рік від посадки. В прошлому році я висадив однорічним саджанцем. Таке деревце. І в цьому році він прямо такий перегруз страшенний. Як то не обірвав, я його там указує, він, Манько вказує, що відносно морозостійкий він. Ну, от, того я його взяв. І на смак відносно непоганий. Перегрузив в цьому році я його, звісно, ось підгнивши, вже другий. І трошки передержав. Це у нас дощі якісь ішли непонятні. Вірніше, не дощі, а побризкав дощик один раз і другий он якийсь. Тільки побризкав. Легенько тиждень назад і, мабуть, днів два назад напустився так. Ну, такий він. Дрібнуватий, менше 100 грамів. Перегруз великий для такого саджанця чи для такого деревця. Другий рік вегетації. Тут зірвав дещо. Та зважимо. Якби 95. Цей вже перезрів. 108. Ну, такі вони. Около 100 грамів. 109. Це ось такий один з найбільших. 124. 96, около 100 грамів. Ось розрізав. Я його знімав недавно там в порівнянні. Ну, такий він вже зробився, бачите, червона м'якоть така стала. Він соковитий. Сок тече. Я його скуштував ще раз, він доволі непоганий на смак. Солодкий, там далеко десь легенька кислинка. Ну, такого вираженого аромату я не чую. Ну так, непонятно. Як в Super Queen чи як в Big Fire, там аромат такий хороший. До дерева підійти. Нема так, щоб прямо чути було аромат. Так, на що на смак? Зараз спробуємо.
Да, смак нічого. Солодкий, ну кислиночка ледь легенька така присутня, не така як ярка, як у Бікфаї. Ну, трошки є кислиночка. Для мене, як той, хто любить солодке, то в принципі приємлема кислинка. Трохи я передержав. Так, нектарин під назвою Early Star. Всім миру і добра.